Перемогу здобуває боксер синього кута Заморило Данило і стає чемпіоном України.
Запеклий фінал чемпіонату України з боксу серед чоловіків та жінок у дві тисячі двадцять другому році. сто шістдесят учасників у віковій категорії до двадцяти двох років змагалися за можливість представляти країну на міжнародній арені. Львів'янин Даниїл Заморило переміг у категорії до шістдесяти трьох з половиною кілограмів. Розповідає, до цієї мети йшов десять років.
Ну, ці емоції з перемогою вам, вам не передати, то треба почути. Це дуже яркі. От. Це чемпіонат України. От, тут дуже сильно до нього готувався, ще й по, по дорослим. Дуже старався виграти і переміг. Наступна ціль – чемпіонат Європи, потім чемпіонат світу. Так з кожним кроком до чемпіонату Олімпійських ігор.
Серед двадцяти команд на чемпіонаті і рівняни. Наші спортсмени також серед тріумфаторів.
У нас є декілька третіх місць, дуже добре себе показали хлопці. Три боксера, які представляють Харків Рівне. І зараз бій за моєю спиною триває, Це, цього поєдинок цей триває. Буде в нас, я думаю, і декілька ще чемпіонів.
Спортсмени, що зайняли перші треті місця, матимуть право на участь у складі збірної України на чемпіонаті Європи. Він відбудеться наступного року, проте організатори поставили собі за мету почати підготовку команди якомога швидше.
Чемпіонат України по боксу проходить сьогодні в місті Рівному. Це дуже хороша новина, тому що як би не було, як би не стало, жити продовжувати потрібно. Хочеться дуже багато чемпіонатів України сам проводити в місті Рівному. Раніше це було в Харкові, але враховуючи, що війна, ми будемо робити так, створити ці умови, щоб для наших спортсменів, які переїхали теж в Рівне, щоб створити їх тут і, ну, і матеріально-технічну базу так само, і самі бої проводити це в Рівному.
Цей чемпіонат перший від початку повномасштабної війни, тому важливо докласти усіх зусиль для того, аби забезпечити спортсменів комфортними умовами для тренувань.
Ми відчуваємо приток дуже потужних спортсменів на Рівненщину, тому що релокується не тільки бізнес, а й спортсмени. Ми розуміємо, що сильні школи по різним видам спорту на сході України сьогодні не мають можливості забезпечити тренувальний процес. Ми будемо створювати умови для релокації спортсменів, щоб це приїжджали не тільки самі спортсмени, а й їхні тренери, цілі школи по спорту. Ми маємо стати спортивною столицею України.
За будь-яких обставин та перешкод ми не стоїмо на місці. Бої відбулися. Переможців у категорії вісімнадцять-двадцяти двох років визначено. Невдовзі в Івано-Франківську відбудеться чемпіонат України з боксу для спортсменів старших вісімнадцяти років. Тетяна Міщинська, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.